За 12 років свого існування фонд громади міста Херсон захист має багато успішних історій. Можливість втілити у життя свої проекти фонду не раз надавали іноземні донори. Цього разу фонд став організатором конкурсу малих грантів для громадських об'єднань та ініціативних груп Херсонської області. Цей конкурс проходив у рамках проекту Українська регіональна платформа громадських ініціатив. Проект реалізовувався у восьми регіонах України за фінансової підтримки Європейського союзу. Не просто так. Євросоюз доручив фонду захист займатися таким відповідальною, такою відповідальною справою, як регрантінгом. Саме це так називається, адже ми фонд захист отримали грант від Євросоюзу, який тепер передаємо частками вам. І це називається регрантінг. Гранти на голову не падають, ніхто їх не дарує. Їх виборюють. В конкурентній боротьбі, і це дуже добре, тому що тоді ми стараємося, намагаємося робити так, щоб це було інноваційно, щоб це була свіжа думка, щоб це були якісь нові підходи, і, і саме головне. Це були результати. Особливий акцент організатори проекту зробили саме на активізації громадян на місцевому рівні, аби заповнити інформаційний вакуум та допомогти громадянам не залишатися пасивними спостерігачами за тими процесами, які відбуваються навколо них, а брати у них активну участь. Люди Они в сельской местности с одной стороны очень доверчивы, с другой стороны, очень закрыты и консервативны. И разного рода проекты или какие-то инициативы они могут на самом на начале быть приглушены. И почему? Потому что есть недоверие. Люди меньше стали общаться в селах, меньше доверяют друг другу. Кдаву, вот ми сейчас уже реалізуємо различне соціальне проект. Ми бачимо, наскільки люди відкриваються, наскільки ні готові участвувати в нових проектах. І реалізував один проект. Люди говорять, давай щось зділи для підтримки впровадження громадських ініціатив, спрямованих на захист прав людини, здійснення громадського контролю діяльності місцевих органів влади, громадянську освіту, підтримку тих, хто потребує допомоги. Європейський союз надав близько 570 тисяч гривень. На конкурс надійшло 20 проектних пропозицій, але конкурсна комісія відібрала. Лише вісім з них було розроблено і затверджено положення про конкурс, і на підставі його створено оціночний комітет, до якого війшли п'ять авторитетних громадських діячів, у тому числі двоє з міста Києва, які ретельно вивчали подани. Пропозиції, і при цьому для більшої об'єктивності і неможливості якихось кулугарних домовленостей жоден з експертів не знав, хто ще входить до оціночного комітету. Таким чином, ми переконані, що завдяки цьому вдалося обрати найбільш гідні проекти, які мають. Найбільший соціальний сенс, і які підготовлені найбільш якісно. 90 тисяч гривень було виділено на реалізацію проекту школа обізнаності. Особливі діти, звичайні можливості. Його представила обласна організація підтримки дітей з синдромом Дауна та їх сімей, сонячні діти Херсонщини. Завдяки цим коштам, керівник проекту Ірина Ханікова переконана, вдасться підвищити рівень обізнаності про розвиток особливих дітей та залучити до роботи з ними більше спеціалістів. Дітки з інвалідністю займають 10% составляют, вернее, 10% от общего населения. А вот э, специалистов, которые занимаются такими детками, совсем не 10%. если один наберется, то слава богу. И то они больше находятся в крупных городах. Такие города, как наш Херсон, а еще того подобные там села и районные центры, их вообще нет. И на цель нашего проекта в первую очередь научить специалистов, которые хотя бы хотят работать с детками, научить их, как правильно работать вот с такими детками. Вже больше 10 лет Альона... Разчупкіна поєднує громадську роботу і державну службу у Чаплинському районі. каже, участь у подібних проектах дає більше можливостей виконувати свою роботу ще краще. Я працюю в соціальній сфері. І громадська організація в Чиплинській Чеплинському районі вона створювалася для того, щоб підвищити ефективність діяльності саме державних організацій. Використовуючи лише свої можливості як державного службовця, ми це зробити не могли, тому що немає ресурсів, немає контактів, немає виходів на якісь інші такі серйозні громадські організації. І я дуже рада, що 10 років тому ми створили цю організацію. Реалізація проєктів триватиме до березня наступного року. Фонд захист координуватиме дії тих, хто отримав гранти. Для них будуть проводити регулярні тренінги та зустрічі. Участь у них зможуть брати і ті, чиї проєкти цього разу не перемогли, аби допрацювати їх і знову представити вже навесні, коли буде проводитися другий етап конкурсу.